Коломийщина поглиблює співпрацю із польською гміною Гнєвіно. Нещодавно на Помор'я виїжджав народний аматорський колектив «Барви Карпат» з Верхнього Вербіжа. У ході поїздки була підписана угода про співпрацю між двома населеними пунктами, а аматори потішили поляків виступами на кількох святах. Про поїздку розкаже більше Богдан Малецький.
Кашубська земля вже вкотре довела, що вона є рідною для нас, гуцулів. Адже нас тут приймають, нас тут люблять, і ми тут часто буваємо. А сьогодні тут виступає ще й наш колектив із Верхнього Вербіжа. Минулого року нижньовербіжці приймали у себе оркестр «Дента» із будинку культури Гнєвіно. Тоді була підписана угода про співпрацю між культурно-мистецькими об'єднаннями. Однак зараз угоду про співпрацю підписали ще й керівники населених пунктів. І війт гміни Збігнєв Вальчак, і сільський голова Віктор Андрійчук хочуть, щоб зв'язки між їхніми громадами з кожним роком ставали все тіснішими.
Myśmy zaczynali od współpracy w sferze kultury, a ona się rozszerzyła na
Ми розпочинали із співпраці у сфері культури. Воно у нас прижилося. Однак ми б хотіли запросити до роботи ще й підприємців, щоб вони ділилися із вашими своїм досвідом. Це не лише ваше бажання, але й наше. Ми могли б вже сказати, що все вдалося, однак ні. Час іде далі. Але сьогодні дуже задоволений з підписання угоди з новим колегою з України. Це добре, бо це новий досвід, нові люди. А з того може бути вигода, нові ринки і нові місця праці для наших людей. Тому я дуже радий з того підписання угоди.
i trzeba się w tym znaleźć. Więc ja dziękuję, że była taka chęć podpisania tej współpracy. Jestem bardzo dumny, że mogłem to uczynić.
Це, можна сказати, я, моє бажання було співпрацювати з такою багатою гміною. Я вже тут удруге, і є що позичити, є чого навчитись, в чому, багато в чому, що узнати нового, як розбудовувати місцеве самоврядування в гміні. Звичайно, що це для мене, для нашого села це буде дуже важливе і дуже добре.
Поїздка співпала із кількома святами у Речі Посполитій. Та країна святкувала десятиріччя вступу до Європейського Союзу. Відзначили минулому вихідними ще й День Конституції та Дні пожежних і самоврядування. На всіх урочистостях виступали аматори із Верхнього Вербіжа. Спочатку вони презентували своє мистецтво біля одного із чудес Польщі – оглядової вежі «Кашубське око». А далі були виступи у спортивно-концертній залі. Тут виступи наших аматорів сприймали на біс, а представники нашої офіційної делегації дали високу оцінку рідним артистам.
Ми за тисячу кілометрів від свого дому відчуваємо себе як в домі. А це вже говорить про те, що ми є європейці і живемо спільно в одній Європі. І саме ставлення цих людей, які тут проживають, до нас вже як до, до нашої держави і до наших жителів, як до європейської. І це, що ми презентуємо свою культуру і своє мистецтво, і вони бачать, що воно на В такому населеному пункті, як сільське мистецтво, воно дуже високо ціниться отут цих жителів, мешканців. Це говорить про те, що Україна займає достойне місце і з Україною рахується.
Відчуття гордості за нашу Україну, за нашу державу, за наші села, мальовничі прекрасні села, особливо за Верхній Вербіж, яке сьогодні презентує мистецтво рідного краю.
Наші артисти на свята приїхали теж не з порожніми руками. Подарунки отримали і керівники гміни, і ансамбль «Надоляни», з якими затоваришували нижньовербіжці. Тепер польські артисти приїдуть на Коломийщину вже у серпні. Особливо український колектив вдячний підприємцю Володимиру Амброзюку, який забезпечив аматорів і якісним транспортом. А у залі того дня часто лунало українське «Многая літа» та польські «Сто лят». А поїздки до сусідньої країни триватимуть і надалі. Вже на початку червня до Щеціна поїдуть учні Гвіздецької школи мистецтв, а потім оркестр відвідає дружнє Гнєвіно. З півночі Польщі Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».